Відштовхнувшись від його творчості, ми перенесемося на століття назад, у часи правління Катерини Другої, коли зійшла зірка Василя Мировича, нащадка козацького роду, який убив російського імператора. Василю пощастило з родиною, але не пощастило з часом. Охороняючи свій об'єкт, підпоручик Мирович дізнався про надважливого в'язня, що утримується в камері, російського імператора Івана Штістасі. Мирович, дізнавшись про існування в'язня, загорівся ідеєю звільнити скинутого імператора. Сп'янілий успіхом, він увірвався до каземату, де виявив убитого імператора Івана, тоді ще не отримав порядкового номера. Образ Мировича, відчайдушного і ризикового бунтаря проти імперії, довгий час хвилював серця українців. Українці завжди цінували сміливість і вміння кинути виклик найсильнішому, гостро відчували несправедливість і прагнули свободи. Навіть беззаперечні факти можуть бути оцінені нами по-різному, залежно від того, з якої точки зору ми на них дивимося – української, московської чи німецької.